І одразу зустрічаємо нашого гостя. Ось сьогодні у нас в гостях
Ірина Красноштан, випускниця Коледжу Європи, який знаходиться у Варшаві.
чарівна дівчина. Доброго ранку, Ірина.
Іра, привіт! Доброго ранку.
Доброго ранку.
Сьогодні Міжнародний день поцілунків. Дай тебе поцілую.
Цілуйтеся, так?
Дякую, що завітала.
Вітаю.
Доброго ранку. Ірино, розкажи одразу, що ж це за коледж Європи у Варшаві?
Що це за такий коледж Європи? І чому ти там потім, ну потім розкажеш, що там опинилася.
Значить, Коледж Європи – це такий європейський університет, дуже відомий. В нас в Україні, на жаль, він ще поки не настільки відомий. Для європейців це дуже престижний навчальний заклад. Коледж Європи, в принципі, він має два кампуси. Він має один кампус у Бельгії і один кампус у Польщі, де я саме і навчалась.
Ну, це як філіал, тобто мається на увазі.
Тобто це один і той самий навчальний заклад.
Так, це один і той самий навчальний заклад. Вони кажуть, один університет, два кампуси. Тобто, в принципі, кампуси відрізняються тим, що є різні навчальні програми. У Бельгії є три напрямки, там є економісти, ну, тобто дуже такі спеціалізовані напрямки. А польська програма відрізнялася тим, що вона має такий трохи міждисциплінарний аспект, тобто вивчалися різні дисципліни, як то економіка, юриспруденція, міжнародні відносини. І все це якби через призму європейської інтеграції, тому що цей, ну, коледж Європи по назві зрозуміло, що коледж, який стосується Європи, Європейського Союзу.
Ірин, два кампус, так.
До речі, я хотіла сказати, що Ірина – це єдина представниця з Хмельниччини, яка навчалася цього року у цьому коледжі Європи, і восьма, ну, одна із вісьми українців взагалі, яка навчалася.
Одна з вісьми. Угу. І, власне, у цьому кампусі, як ти кажеш, це що собою являє цей кампус? Ось у Бельгії і що уявляє собою у Польщі є?
Ну, я дуже задоволена тим, що я навчалася саме у Польщі, тому що, якби, ну, крім того, що програма мені більше підходила, вона має трохи спрямування, ну, якби на Східну Європу і на Центральну Європу, що мені якби ближче. Окрім цього, специфіка життя в кампусі також відрізняється, тому що якщо у Бельгії якби резиденції, тобто гуртожитки і заклади, де, ну, тобто відбувалися лекції самі, вони знаходяться у місті, трохи якби в різних місцях, то у Польщі це все було разом.
Угу.
Тобто в нас було таке якби своє студмістечко з своїми гуртожитками, своєю їдальнею, з своїм бібліотекою, спортивним залом, тобто все-все-все було разом.
Таке студмістечко собі.
І крім того, ми були дуже задоволені тим, що наша резиденція знаходилася у старовинному польському парку, тобто в нас був свій гарний палац і свій старовинний парк, де можна було і восени дуже гарно гуляти, і взимку, і так.
Як давно, власне, існує ось саме варшавське відділення цього європейського коледжу?
А Варшавське відділення існує з 92-го року, тобто, ну, скажімо так, після того, як Радянський Союз розпався, утворилися якби незалежні держави, потихеньку почалась виношуватися ідея відкрити другий кампус у Центральній Європі.
Ірина, як ти потрапила взагалі в цей коледж Європи? Ти ж єдина представниця Хмельниччини. Можливо, всі зараз дивляться, думають, ну як же потрапити туди на навчання?
Так, ну, перш за все, я хочу сказати, що цей коледж Європи, специфіка його у тому, що він дає магістерський ступінь після отримання вже одного ну, якби ступеня наукового вдома у своїй країні. Тобто я, перш ніж поїхати туди навчатися, я закінчила Київський політехнічний інститут, Національний технічний університет України. Я закінчила лінгвістичний факультет, я перекладач якби французької, англійської мови, і після цього я пройшла повний якби відбір для навчання у коледжі Європи. Отримала, на щастя, стипендію, яка покривала би це навчання, тому що треба зазначити, що цей університет, він є приватним університетом, навчання в ньому досить дороге, і ну, навчання і проживання в ньому <laughs> коштує 19 тисяч євро
Досить дороге це скільки?
На рік?
На рік.
на рік, так. І завдяки тому, що я отримала стипендію від Європейської комісії, вона покрила всю цю суму.
Ну, я собі уявляю людей, які там навчалися.
Круто, супер.
Ти виграла там, так, ну, цей грант.
Так.
Ну там не всі ж, правильно, такі люди.
Хто вигравав?
Насправді, так.
Дехто вчився і за гроші.
По статистиці університету близько 60-70% людей отримують повні стипендії або часткові стипендії. Тобто я вже не знаю там конкретно, хто яку платив суму, тому що для таких країн, якби пострадянських країн, існують програми стипендіальні, які покривають повністю всі затрати на навчання. Для багатьох європейців таких програм не існує, існують тільки часткові, там 50% суми, 60% суми покривається. А ще тих 40-30% вони оплачували якби власними коштами навчання, але варто зазначити, що навіть коли студенти йдуть навчатися за власний кошт, вони теж проходять великий якби конкурсний відбір, тому що це для них надзвичайно престижний університет, і це, ну, якби надзвичайно важливо для них бути студентами цього коледжу.
Угу. Давайте зараз подивимося фотографії, які ти нам принесла, і потім поговоримо, що це тобі дало.
Давайте.
Ну, власне, є фотографії, зараз попросимо режисерів їх
Так.
Розкажи, що там зображено, так?
ввімкнути. І ну, розкажеш, про що там буде показано.
І...
Ось є там фотографії.
Так, ну
Це є камп.
це є коледж, це кампус, ну, тобто прапори Євросоюзу, самого коледжу, Польщі. Це наш палац, і наша промоція називалася промоцією Ейнштейна, тобто це прапор України, взагалі всі прапори країн. Це Національний день Дунайського регіону, до якого Україна також входить. Це кадри з Українського національного дня, який ми організовували.
А коли він проходив цей національний день?
Це були навесні національні дні. Це є така традиція у коледжі, щоб студенти ділилися своєю культурою. Це якби групова фотографія наших студентів. Це зустріч із президентом Туреччини у холі однієї з резиденцій. Це зустріч з президентом Європарламенту Єжи Бузиком.
Угу.
А скільки взагалі людей навчається у цьому коледжі?
В Польщі навчається 120 людей і ще 300 людей навчається у Бельгії.
Власне, що тобі дасть ось освіта, те, що ти закінчила цей європейський коледж, яка основна мета була його? Для чого?
Ну, перш за все, варто сказати, що це надзвичайний досвід. Якби досвід не тільки з точки зору якби придбання якихось нових навичок, знань, це досвід життя в такому міжнаціональному, міжкультурному середовищі. Уявіть собі, якби 120 людей з абсолютно різних країн Європи, зі Сполучених Штатів Америки, Канади, з країн якби сусідів східних, з країн Кавказу. Ну, тобто це надзвичайно важливо і цікаво з точки зору персональної і професійної, тому що ці знання, які я отримала там, я думаю, мені дуже знадобляться тут в Україні, враховуючи якби такі європейські наміри нашої країни і взагалі такий напрямок на євроінтеграцію, спеціалісти профілю такого, як я, я думаю, необхідні нашій країні.
Ірина, от ми на фотографіях бачили президент Туреччини, ви зустрічали.
Так.
Президент Європарламенту.
З ким ще спілкувалась, ти довелось спілкуватися під час навчання?
Ну, взагалі, у нас було дуже багато відомих гостей, відомих лекторів, тому що зазвичай, коли такі люди приїжджають, вони приїжджають не просто з візитом, вони читають лекції. Так і президент Європарламенту прочитав нам свою лекцію, президент Туреччини прочитав лекцію про шлях Туреччини до, ну, євроінтеграції. Також в нас були дуже відомі дослідники і також люди, чиновники з Європейського Союзу, наприклад, дуже відома людина, <laughs> скажімо так, у колі європейців, це комісіонер з політики якби добросусідства, скажімо так, з політики, направленої на Східну Європу. Це людина дуже цікава для України, в тому числі, тому що він розповідав про перспективи, які має Україна щодо членства в ЄС з точки зору, скажімо так, їхньої Європейського Союзу.
О, це класно, це цікаво, наприклад, всім, і я думаю, я бажаю всім нашим телеглядачам, щоб вони обов'язково також намагалися потрапити туди. Але наприкінець хотілося б...
Ну що ж так, на сам кінець так, Ірина, щоб ви... Ти хотів запитання задати?
Я хотів запитати, чи багато було поцілунків там, як взагалі атмосфера, дуже коротко.
До речі, та, атмосфера була, по-перше, дуже дружелюбною.
<laughs> Ну, сьогодні ж Міжнародний день поцілунків.
Нас, <laughs> та,
Всесвітній.
Всесвітній.
всесвітній, так. Ну, атмосфера була дуже дружною. В нас така створилася ціла сім'я, і поцілунків багато було. До речі, це ж традиція для європейців. Вони, вітаючися кожного ранку, кожного дня цілувати два рази, як мінімум.
Вітатися. Ір, тепер
Ну що ж, ми спілкувалися з Іриною, це випускниця Коледжу Європи у Варшаві.
Ірина Красноштан.
І, до речі, Ірина, яку мову ти найкраще з іноземних знаєш?
Ну, так, варто сказати, що мови спілкування були французька і англійська.
Побажай комусь цією мовою.
Я виберу французьку мову. І je vous souhaite une très bonne journée et plein de bisous.
Оу, що це було?
Оу, oui.
Я побажала дуже гарного дня і багато поцілунків сьогодні.
Oui, merci. Merci beaucoup.
Що, ми бажаємо тобі успіхів, так.
Тобі бажаємо також багато поцілунків від цього дня і протягом всього життя, і гарних друзів, і всього найкращого.
Так, і дякуємо, що ти до нас завітала у студію. Ну, а це "Ранок на Поділлі", і ми продовжимо. Залишайтесь з нами і не перемикайте.